Привіт! Отримала вчора посилочку і розбираємо. Чудове замовлення робила по минулій спецакції. Тут дуже багато продуктів. Замовила собі порошок для кольорового, порошок для білого. Захотіла засіб для миття посуду, літр концентрату і мій улюблений шампунь 300 мл з прополісом для нормального і жирного волосся. А все інше, що є в цій коробочці, я отримала в подарунок. І це ще 1 кілограм порошку для кольорового, літр дамли, універсальний засіб, капля концентрат, 300 мл шампуню з кінським каштаном та оливою, крутезний крем 100 мл з екстрактом кори сосни і чудовий омолоджуючий крем 40+ з дуже насиченим складом, який є моїм улюбленим кремом в Ерсаг. І так, це було моє замовлення із 4 продуктів. Це були мої подарунки в це замовлення. Що в нас показує накладна? 833 гривні. Що в мене в ньому вийшло? 1, 2, 3. 3 кілограми порошку, літр засобу для миття посуду, 2 шампуні по 300 мл, 2 чудових креми по 100 мл і літр засобу Дамла капля концентрат універсальний. Тобто 9 продуктів за 833 гривні. Я думаю, не потрібно пояснювати, чому варто купувати в Ерсаг еко-продукцію, безпечну, корисну і дуже дієву, як для вашого дому, так і для вашого тіла, волосся, обличчя і для вашої душі. Замовляйте, приходьте, скоро десь в 20-х числах у нас в Україні знову стартує спецакція в компанії «Ерсаг». Також зауважую, що компанія працює майже в усіх країнах світу. Це Європа, Турція, Азія, також відправляємо в Америку і в Канаду. Тому долучайтеся і користуйтеся чудовою і безпечною продукцією.